Минулого тижня на Вічевому майдані Івано-Франківська відбулось спортивне видовище. 16 команд дорослої вікової категорії та 10 юнацької з Чернівецької, Тернопільської та Івано-Франківської областей виступили у вуличних змаганнях з баскетболу та стрітболу. Захід підтримали очільники галузі спорту міста та області. Мета спортивного дійства, коментують організатори, довести шанувальникам спорту, що не лише футбол – вид спорту номер один в Україні.
Мета в першу чергу йде до того, що вуличний баскетбол популяризується як вид спорту, тобто він набирає великих масштабів. І основна ціль, яка є взагалі, як і любого баскетбола, футбола, це є популяризація здорового способу життя, задіяння молодших, щоб люди займалися спортом, займалися тим ділом, яке потрібно для того, щоб була здорова нація.
Перші аналогічні змагання цього літа були проведені у Львові. Другим за чергою став Івано-Франківськ, оскільки у місті є достатньо баскетбольних клубів та команд. Фінал для найуспішніших учасників відбудеться в серпні у столиці України.
Сьогодні відбувається відбірковий тур чемпіонату України з вуличного баскетболу 3 на 3. Це вчора на майданчиках Львова проходив цей відбірковий тур, а сьогодні Франківська і ще на Західній Україні місто Рівне буде проводити теж такий тур. На сьогоднішніх змаганнях учасників є 16 чоловічих дорослої групи і 9 молодших. Ну, відбірковується турнір, розігруються дві путьовочки до фінальної частини першості України з вуличного баскетболу, який відбудеться 24 серпня в місті Київ.
В баскетбольному святі взяли участь як аматори, так і професіонали. Гравець з Ужгорода Сільвестр Бенедикт змагався за команду з Івано-Франківська, оскільки навчається у місцевому коледжі фізичного виховання. Позитивно відгукується про організацію свята.
Хороші умови, то ми бачимо, зараз поклали хороші сучасні майданчики. Все нам дозволяє для того, щоб провести баскетбольний турнір на самому високому рівні.
В числі учасників були такі, які займаються видом спорту десятиліттями, тому вже не уявляють себе без баскетболу, а баскетбол без себе.
Чесно кажучи, я як і велосипед, так і баскетбольний м'яч маю в руках щовечора. Мені ще нема 50 років, і я дякую Богові, що ще дотепер 5 разів в тиждень можу тренуватися в різних спортзалах міста, тому для мене це було природно. Я беру участь в усіх баскетбольних і стрітбольних турнірах, що проводяться. Місяць тому в складі університету якраз стали бронзовими призерами чемпіонату області з баскетболу. А на літо традиційний формат вуличний баскетбол або стрітбол, як його називають. Без мене це би було вже не то.
Гравець впевнений, що вік ніякого значення не має. Займатися улюбленою справою потрібно доти, доки почуваєшся в силі.
Мені подобається фраза мого тренера. Він каже: я гравцям у паспорт не зазираю.
Чи в 26 років грають гравці, 20, мені 46 років. Поки я відчуваю, що не дуже поступаюсь їм, я буду грати з молодими, а не з ветеранами. Хоча й на ветеранські турніри за кордон їжджу, от в Литві торік був. Але мені краще грати з сильнішими гравцями, щоб відчувати, що в півсили не можна. Завжди грати на повну силу.
Спортсмени вважають вуличний баскетбол значно складнішим від класичного.
Вуличний баскетбол відрізняється, я думаю, набагато від того баскетболу, який грають в спортивних залах. Тобто тим, що там зовсім друга гра, там трошки жорсткіша гра, якби там може піти гра в тих гравців, які, може, не дуже влучні, не так добре грають, як в спортивних залах. Тобто, і я думаю, що це досить непоганий видовищний спорт, я думаю, який набирає популярність, і я думаю, в Україні з роками він буде набагато краще розвиватися.
Змагання проведені на чотирьох баскетбольних майданчиках. На двох змагались команди дорослих, на двох – юнацтво. Чи потраплять івано-франківські команди до фіналу, дізнавайтесь у наступних випусках. Випуск нових спортсменів з початковою базовою освітою відбувся в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Цього року здебільшого зі стін школи вийшли спортсмени-єдиноборці.
Випуск наших учнів-спортсменів, які дехто 10 років трудився тут, хто-то менше, хто в середньому. Але через наказ, через різні оголошення було сказано, скільки з цьогорічних випускників стали майстрами, майстрами спорту міжнародного класу, кандидатами в майстри спорту, першорозрядниками. Дуже велика кількість. І школа ними гордиться. Чому? Тому що є представники фінальних боїв чемпіонату світу, Європи, України, міжнародних турнірів, в тому числі і наших турнірів, які ми проводимо. А ми вже на сьогоднішній день проводимо шостий міжнародний турнір.
В ході урочистостей за успіхи на змаганнях різних рівнів та підготовку до них були нагороджені учні легкоатлети та тренери школи.